Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії AXTON, модель A E чотириста два F. Динаміки розміром десять сантиметрів поставляються в фірмі, фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Динаміки йдуть з захисними решітками в комплекті. Також в комплекті є все для монтажу. Потужність динаміків номінальна заявлення сорок ват, максимальна потужність вісімдесят ват. Так, ось один у нас динамік, інший також з захисною решіткою. Ось такі два динаміки. Магніти доволі важкі. Підключення стандартне даних динаміків, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована із сталі, невелика монтажна глибина сорок три міліметри заявлена. Дифузор з поліпропілену. Інший динамік абсолютно ідентичен. Опір у динаміків заявлений чотири Ом, чутливість вісімдесят сім децибел. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.